Алілуя! Блажен муж, що боїться господа, що заповіді його любить. Буде сильним насіння його на землі, буде поблагословлений рід безневинних. Багатство і достаток у домі його, а правда його пробуває навіки. Світло сходить у темряві для справедливих, він ласкавий, і милостивий, і праведний. Добрий муж милостивий та позичає, удержує справи своєю справедливістю. І навіки він не захитається, у вічній пам'яті праведний буде. Не боїться він звістки лихої, його серце міцне, надію складає на Господа. Уміцнене серце його не боїться, бо він бачить нещастя поміж ворогами своїми. Він щедро убогим дає, його правда навіки стоїть, його ріг підіймається в славі. Це бачить безбожний та гнівається, скрегучи зубами своїми татани. Бажання безбожних загине.